І що, <laughs> наївні? Думаєте, справді вам, вашим бджолам від кліща оце все допоможе отак, да? Що це панацея? Що ваші бджоли будуть живі і здорові і все буде добре? Які ви наївні. Але спочатку маніфест від мене як лікаря ветеринарної медицини. Ставлю за мету у цьому відео зламати деякі шаблони, догми, ілюзії та стереотипи, якими керуються бджолярі на протязі останніх років. Все, що буде сказано в цьому відео, це моє судження та в деяких випадках твердження, яке ґрунтується на відомих наукових дослідженнях, прогнозах та фактах. Я в цьому відеодописі свідомо не буду загострювати увагу на взаємодії кліща вароа та вірусами деформованого крила та гострого паралічу бджіл, ноземи та гнильців, бо про біологію кліща вароа, віруси та бактерії це моє буде темою інших моїх відео. Нарешті, я не заперечую використання будь-яких акарицидних засобів в будь-яку пору року, але закликаю робити це по потребі, а не хаотично. І так, чому зимівля сезону 24-25 привела до високого відсотку загибелі бджіл в Україні? Попробую вибудувати логічну лінію, яка як лікаря ветеринарної медицини. Взагалі, щоб встановити діагноз, існує певний протокол, який складається попереднього діагнозу. Якщо ми маємо підозру, то збираємо анамнез життя та анамнез хвороби, диференціальний діагноз та заключний діагноз, підтверджений, як правило, ще лабораторними та додатковими дослідженнями. Як правило, при загибелі бджіл в зимовий або весняний період пасічники безапеляційно заявляють: загинули від кліща, ну типу попередній діагноз. Ця примітивна схема, яка призводить до діагнозу, склалась досить давно. Як розмірковують пасічники у випадку загибелі бджіл? В першу чергу звертають, чи є кормові запаси, ну, рамки з медом для них. Висновки, як правило, два. Якщо мед відсутній, то загинуло від голоду. По крайній мірі, це логічно. Ну а якщо щось залишилося, то не змогли або не могли розігріти, або не кинули розплід. Ну і остаточний діагноз. Кліщ, кліщ та ще раз кліщ. Навіть доходить до абсурдного. Мій любимий блогер при огляді загинувшої сім'ї трактує: загинули, бо одна стрічка з акарицидом впала на дно, а іншої не вистачило для знищення кліща. І трупики лежать правильними рядками.
Алгоритм боротьби з паразитичним кліщом базується на моніторингу та передбаченні того, коли паразитизм, тобто наявність паразита без втручання в життя хазяїна, стане паразитом, паразитарним захворюванням. Тобто тільки тоді ми ставимо діагноз: бджоли захворіли на вароатоз бджіл. Ще раз, візуальна наявність кліща на бджолах не є хворобою, але однією з головних проблем у бджільництві є час, потрібний для моніторингу та лікування вароа. Саме ось тут і розпочинається профанація, тобто підміна понять. Замість того, щоб порахувати кліща на бджолі за допомогою варотестера і по результатам моніторингу приймати рішення про лікування, бджолярі розпочинають обробляти бджіл акарицидами і ефективність обробки визначають кліщем, який впав на папір, змащений вазеліном або смальцем. І якщо посипалось багато кліща, то бінго, препарат працює. А якщо мало, то виникають сумніви, чи препарат не працює, чи дійсно кліща небагато і потрібно радіти. Але багато чи мало – це ефемерні одиниці вимірів, це рівень мого дворічного внука, бо в нього що не піддається обрахуванню, це цифра 7. В природі апріорі не існує такої методи діагностувати захворювання кліща по осипу на вазелін. Це придумали українські вазелінщики. Цей нерепрезентативний метод моніторингу кліща призводить до неправильного уявлення відсотку закліщеності бджіл, вводить в оману бджолярів та маскує іншу причину загибелі бджіл, яка тісно, безпосередньо пов'язана з кліщем вароа. Слухайте до кінця, розповім. Звичка бджолярів покладатися на виявлення кліща неозброєним оком без підрахунку призводить до неочікуваних результатів. І для багатьох пасічників обробка проти кліща – це якби свого роду ще й відкуп чи підкуп у совісті. По типу ж я обробляв від кліща. Та ми сьогодні з вами мислимо лікарськими категоріями. Для того, щоб гарантовано констатувати в заключному діагнозі, що бджоли загинули від кліща, нам принаймні потрібно знати відсоток закліщеності і не тільки якийсь там певний локальний період, а моніторити його періодично на протязі сезону.
Тому ще навіть в Радянському Союзі у 1984 році вже була розроблена інструкція по експрес-діагностиці кліща варроа. Ось том, четвертий том ветеринарного законодавства, де була опублікована ця інструкція. І тоді рахували, що 10% кліща це біологічна, екологічна норма. Згадаю, що ще не було ні біпіну, ні байваролу. В подальшому я висловлю припущення, чому саме така кількість кліща не вбивала сім'ю в той час. З початку 2000-х європейські науковці закликали до лікування, якщо знаходили 15 кліщів у 300 бджіл. На сьогодні поточні порогові значення до 9 кліщів на 300 бджіл, або це 3 кліщі на 100 бджіл. Якщо ми все ж таки візьмемо за основу гіпотезу, що причиною зимово-весняного мору бджіл 24-25 був кліщ, то нам потрібно вияснити, чи існують ще якісь хвороби, подібні до впливу кліща варроа на бджіл. І це в правилах називається диференціальний діагноз. А оскільки ви вже підготовлені, бо дивились моє попереднє відео «Революція в бджільництві», то ви знаєте, що кліщ вбиває бджіл. Саме як кліщ вбиває? Він виїдає жирове тіло. Тоді логічно припустити, що відсутність жирового тіла або мінімальні розміри призведуть до тих самих результатів, що дія кліща на бджолу. Протеїн, білок у жировому тілі, зберігається у вигляді молекул вітелогеніну, який відкладається в жирових тільцях голови та черевця бджіл і діють як резервуар для зберігання ліпопротеїнів. Його основним компонентом є білок з невеликою кількістю цукру та жиру. Як ми знаємо, пилок є цінним джерелом білка для медоносних бджіл. І дослідження показали, що бджоли генетично схильні збирати пилок, що містить високий рівень вітелогеніну. Бджоли також збирають пилок з різних рослин. Вибір та різноманітність зібраного пилку є життєво важливим, оскільки пилок різниться за складом амінокислот, які є будівельними блоками для білка. Коли пилок недоступний або його доступність низька, бджоли-годувальниці в бджолиній сім'ї використовують резерв вітелогеніну для підтримки молодняка та виділення їжі для розплоду. Бджоли-фуражири отримують лише достатню кількість білка, щоб продовжувати працювати над збором нектару та пилку. Вітелогенін також зміцнює імунну систему та збільшує тривалість життя, особливо у маток та зимових бджіл.
Ми всі чули про зимових бджіл, маточне молочко та тривалість життя матки. Саме молекула вітелогеніну робить це явище можливим. Цей накопичувальний запас білка також дозволяє бджолам-годувальницям виділяти їжу для розплоду навесні, навіть за відсутності нового пилку. Кожний бджоляр повинен розуміти, що основне живлення колонії надходить з пилку, зібраного бджолами з різних рослинних джерел. Пилок забезпечує поживні речовини, необхідні бджолам для росту та здоров'я. Коротко кажучи, ця чарівна молекула дозволяє домашнім бджолам зберігати білок у своїх тілах у формі вітелогеніну. Однак існує потенційно багато непомітних, але важливих ефектів надмірно жаркого літа, теплої осені та зими. Одним із впливів посухи на рослинність є зниження швидкості фотосинтезу, що призводить до зменшення енергії, доступної рослинами для інвестування у виробництво квітів. Це означає, що уражені рослини утворюють менше і дрібніших квітів. Коли рослини здатні виробляти квіти в умовах посухи, цвітіння виробляє менше пилку, і вироблений пилок швидше за все буде низької якості, зі зниженим вмістом білка та менш репродуктивно життєздатним. Навіть аромати, які використовують квіти, щоб привабити запилювачів і впливати на них, зазнають впливу надзвичайно сухих умов. Посуха також негативно впливає на виробництво нектару в квітах. Загалом, щоб рослинам виробляти нектар, у ґрунті повинна бути вода. Зменшення доступності води пов'язане з меншим об'ємом нектару в квітах. Іноді навіть концентрація цукру в нектарі, виробленому в умовах посухи, зазнає негативного впливу. Оскільки в умовах посухи рослини виробляють менше пилку та нектару, а пилок і нектар, які утворюються, мають тенденцію бути нижчої якості, загально визнано, що умови посухи призводять до харчового стресу для медоносних бджіл. Для повноти картини давайте проаналізуємо і порівняємо погодно-кліматичні умови України 2024 року за два критично важливих для зимівлі бджіл місяці – серпень та вересень. Тривала відсутність продуктивних опадів у літньо-осінній період не є рідкістю для більшої частини України. Не стали винятком серпень та вересень 2024 року, впродовж яких утримувався підвищений температурний режим та відмічалася надзвичайно мала кількість опадів.
Завершення календарного літа відбувалось в умовах аномально теплої і сухої погоди. Так, у третій декаді серпня середня температура повітря становила більше 26 градусів, що було на 6 градусів вище середньої багаторічної норми. Середня кількість опадів становила лише 2,5% нормативних значень для даного календарного терміну. Загалом погодні умови серпня за гідротермічними показниками видались доволі складними, оскільки тривала відсутність опадів і високі температури повітря передусім сприяли утриманню комплексної атмосферної та ґрунтової посухи. Та середня температура повітря в серпні становила майже 24 градуси, що виявилось на 2 градуси вище середніх багаторічних значень. Середня відносна вологість повітря становила лише 44%, що на 15% поступалась нормативним значенням. Крім цього, впродовж місяця відмічалось 26 днів відносною вологістю повітря нижче 30%, що вказувало насамперед на наявність атмосферної посухи. Загалом за літній період 24-го року середня температура повітря становила 24 градуси, що було на 2,5 градуси вище середніх багаторічних значень. За цей час випало лише 30% опадів від кліматичної норми, що за останні 10 років відмічалось вперше і свідчило про надзвичайну посушливість погодних умов календарного літа. Протягом вересня продовжувала утримуватись надзвичайно тепла, часом спекотна, з незначними опадами погода. Загалом погодні умови вересня майже у всіх регіонах внаслідок тривалої жорсткої посухи видалися несприятливими. Так, середня температура повітря за місяць була майже на 5 градусів вищою за середню багаторічну норму за цей календарний термін і відмічалася вперше за останні 10 років. Кількість опадів становила 49% кліматичної норми, тобто 50% майже. Середня відносна вологість повітря знаходилась на рівні 52%, що було на 11% менше середніх багаторічних значень. Такий тривалий період, 21 день з відносною вологістю повітря менше 30% протягом вересня спостерігалось вперше за всю історію спостережень.
Недавні дослідження, що пов'язують погоду з медоносними бджолами, показали кореляцію між місячними метеорологічними змінами та втратами колоній. Літні температури пов'язують із зимовою смертністю, а екстремальні погодні умови пов'язують із більшою втратою в бджільництві. А роки з більш теплими та сухими умовами, особливо взимку, корелювали з більшою втратою бджіл протягом зими. Розмір і вікова структура зимового клубу мають вирішальне значення для виживання бджіл навесні, коли бджоли знаходяться в зимовому клубі розмір колонії залишається відносно стабільним. Однак підвищення денних температур навесні стимулює літальну активність, що спричиняє смерть, особливо у старших бджіл. Коли смерть перевищує показники появи нових дорослих особин, робоча популяція зменшується. Період зменшення колонії називається весняним скороченням. З настанням весни та збільшенням вирощування розплоду тенденція зрештою змінюється і колонія зростає. Зменшення популяції під час весняного періоду скорочення залежить від вікової структури зимуючої дорослої популяції і може бути особливо серйозним, що призводить до загибелі бджіл, якщо зимуюча популяція складається переважно з літніх бджіл. Один із способів, за допомогою якого зимовий клуб може складатися із старших бджіл, це якщо у погодні умови восени спричиняють тривалі періоди польоту. Таким чином, фізіологічно старі бджоли йдуть у зимовий клуб. Дійсно, кліщ варроа приносить безліч збитків для пасічників. Бджільництво – це багатогалузева органічна структура, яка охоплює зоотехнію, селекцію, генетику, біологію, столярну справу, агрономію і так далі. Соціальні пабліки створили певну прослойку пасічників, які монополізували право давати поради направо і наліво, і в тому числі і по ветеринарії. Це так звані авторитети в бджільництві або лідери думок. Легко даються поради, не враховуючи ні специфіки природно-географічних положення, ні кліматичних реалій. Був неодноразово свідком стрімів, коли хейтерили бджолярів, які використовували варотестер для підрахунку кліщів. Бо це ж свого роду марна трата часу та зусиль, мов достатньо обробити кліща та подивитись осип після його обробки. Так чому гинули бджоли сезону 24-25? На це немає однозначної відповіді. Але можна прослідкувати тенденцію на майбутнє. І основний мій посил: причиною загибелі бджіл на рівні з кліщем варроа є зміна клімату, яка ще й замаскована дилетантством бджолярів та абсурдним методом контролю кліща за допомогою вазеліну та паперу А4. І так, надзвичайно аномальна жара суттєво вплинула на розвиток бджолосімей, визвала харчовий стрес із-за зміни середовища існування бджіл і насамперед послаблення біорізноманіття пилконосів або їх відсутності в кінці літа і осінні місяці. І за аномально теплої зими та весни із збільшенням кількості регенерації Кліща вароа, високий відсоток кліща тримався на протязі всього сезону. Тому пасічники не могли вірно інтерпретувати закліщеність бджолосімей, бо практично не моніторили його на бджолах. Бо ж працює мантра: в цьому році багато кліща, більше кліща, ніж в минулому. Аномальна жара супроводжувалась низькою відносною вологістю повітря. А ми знаємо, що відносна вологість повітря кліща більше 70% є стримуючим фактором, а якогось біса при сухій погоді кліща вароа розмножиться більше норми. І за аномальної жари протиакарицидні препарати в серпневих обробках діяли обмежено. Ми вже з вами знаємо, що кліщ вароа поїдає саме жирове тіло, але відсутність жирового тіла або слабке жирове тіло призводить до подібного. Якщо бджоли мають слабке жирове тіло, то навіть невелика кількість кліща може вбити сім'ю зимою. Принагідно нагадаю про норму 10% закліщеності при Радянському Союзі. На мою переконливу думку, бджіл від кліща 80-х, 90-х спасало середовище існування, а саме біорізноманіття пилконосів, м'який клімат та майже відсутність впливу агресивних пестицидів. А ви як думаєте? Жирове тіло відповідає за терморегуляцію в сім'ї, подібно гіпоталамусу у людей та тварин. Тому не дивно, що багато сімей посипалось вже весною 25-го року при зворотніх заморозках, температурних гойдалках вдень плюс 30, вночі мінус 5. Клуб просто не встигав зібратися на ніч із-за патології порушення терморегуляції. Жирове тіло відповідає за дезінтоксикацію пестицидів. Зимові бджоли більш чутливі до них, тому навіть невелика кількість пестицидів може вбити сім'ю при поганому жировому тілі або його відсутності. Активний літ зимових бджіл до Нового року та й на протязі зими призводив до фізіологічного старіння, суттєво скорочував вік зимувалої бджоли, тобто, по суті, бджоли старіли раніше часу. Багато бджолярів думають, запас меду у рамках убереже бджоли від голодної смерті взимку або весною. Але це не зовсім так, бо ж присутність пергових рамок є підтвердженим критерієм успішної зимівлі бджіл, але в багатьох випадках перга була відсутня або її було мало. Саме головне джерело поживних речовин знаходиться в самій бджолі, в жировому тілі, і це вітелогенін. Саме вітелогенін є маркером життєздатності бджіл та стійкості до пестицидів. Для прикладу, лабораторія міста Гелфорд, Канада, проводить такі дослідження.
Навіщо я вам це все розповідаю? І моя відповідь: наближається пора масових обробок проти кліща. Але загибель бджіл буде не менш, ніж в попередньому році, бо причиною загибелі не завжди буде кліщ. Вірус деформованого крила бджіл, нозема церана, варроа деструктор та вітелогенін є прогностичними маркерами зимових втрат бджіл. У нас, на жаль, немає можливості в силу різних причин лабораторно визначити титр вітелогеніну в бджолах, які підуть зимувати, чи напруженість імунітету до хвороб, вірусів. Ну, але простий моніторинг закліщеності, по суті, контроль ефективності після обробки акарицидами нам дасть принаймні усвідомити у випадку загибелі причину загибелі бджіл. Надію, що месенджері, висловлені мною в цьому відеодописі, надихнуть пасічну спільноту до правильних висновків про причини загибелі бджіл. Закликаю до конструктивної дискусії небайдужих пасічників. Дякую за увагу.